Мої захисники, сьогодні я готую для всіх вас і для тата пиріг. Він буде, уявляєте, із чого? Із яблучками. Нумо готувати! Спочатку потрібні яйця. Додаємо цукор до яєць. І гарненько все перемішуємо. Не буду пробувати. Буду в пирогу також. Шматочок. Перемішуємо. Додаємо ванільний цукор і розпушувач потім. Тепер розпушувач. Я не люблю. Він занадто гіркий для мене. Потім додаємо сметанку. Ой, а спробувати можна? Я ложку обозу. Добре. М-м-м. Тепер розтоплене трошки маслічка. Ой, а губку витерти. І, звичайно, про борошно ми не забудемо. Ось воно. Додаємо почищені яблука. Мам, можна спробувати. М-м-м. Насипати. Обережно. Це я вже. М. Хто хоче, що ти казала, що можна додати, мам?
Корицю.
Коричку, так. Будемо ставити і запікати, але спочатку потрібно перемішати, бо пиріг вже не буде такий, правда? Ставимо випік, ставимо випікати, і наші захисники будуть смакувати. Дивіться, який він рум'яний і м'який. Шкода, що багато не можна їсти, тому що це для захисників. Готуйте і смакуйте. Слава Україні! Слава героям! Ваша маленька україночка.
Давай допомогу. Вона сама. Давай я потримаю, ти відкривай.
Хо-хо, ну й пиріг.
Попробуй.